Так, друзі, всім привіт! Хочу показати вам, значить, використання бонусів. Оце в мене тапалка. Зараз я протапаю. 15 уровень у мене з 80. Далі у мене максимальний тап від 1 до 148 монеток. 148 монеток вилітає максимальний бонус при активації буста з кожного тапа. І максимальний цей тап діє 15 секунд. Так що пам'ятайте, зараз я протапую. Друзі, зараз в нас ринок. Бачите вверху, де в нас дерево, камінь, сталь, срібло, золото і кришталь. Вони зараз знаходяться на низькому рівні по курсу викупу за ці золоті монетки, які ми натапуємо. Плюс фармиться в нас токен. Він називається MRG. MRG ми міняємо на зелений токен, який називається Emerald. І потім Emerald ми виводимо в токен, тон, вибачте, в тон. Значить, друзі, тапалка скоро має пропасти, замість неї на її місце прийде рибалка. Не знаю, як воно то що має бути, але зараз на даний момент, хто грає, хто хоче почати грати цю гру, заходьте швиденько і натапуйте. Вам фармиться монетка, вам фармиться ресурс, на якому гнома ви витапаєте, який бізнес. І крім того, ви фармите ще токен, який, з якого будете мати потім прибуток. Друзі, оцей MRG, оцей, який появляється бірюзовий м'ячик, от, у нас закінчилась енергія. Дивіться, друзі, є у мене одна використана, натискаю на батарейку «Использовать», і у мене зразу повна енергія знову стала. І цей MRG чи будь-який другий токен любого гнома, їх не обов'язково натапувати, щоб получився в нас один токен, цей Emerald, який він зелений кружочок. От, там є на кожному токені своя одиниця вартості до 1 до 1.
Наприклад, давайте перейдемо, натискаємо на цей зелений шарик. 12,7 у нас є цих емеральдів. І от нижче дивимося монети, і далі у нас MRG. Для того, щоб нам вивести в емеральд, нам потрібно 4,72 цих MRG. От, щоб в нас получився один зелений емеральд. Зараз в мене їх є 1,4, друзі. Дивіться, бачите, там, де пише «поповнить». Я це от тут ставлю курсор, стираю і пишу 1.4. Вивести. Ще раз вивести, окей. Все, воно в мене стало на продажі. Бачите, от історія виводів. Все, і собі тапаємо, тапаємо, тапаємо. Є в нас біля батарейки пісочні такі часи. Натискаємо на них, воно дає нам буст X3 на 3 години. Четверта година, як я не помиляюся, вона йде перезарядка просто самого цього буста. Кожний буст, їх дають раз на добу по 3 штуки. Вот. Оце зараз максимальний тап. Бачите, всі, які вилітають монетки, по 148. І вони будуть летіти в 15 секунд. Після 15 секунд воно пропадає, і далі вони випадають рандомно. Від 1 до 148 різна сума їх вилітає. І швиденько протапуємо, протапуємо, протапуємо. І що з цього, як в мене от получилося, я маю 1310 енергії. Де її взяти, друзі? Зараз я вам покажу. Швиденько дотапаю. Ми беремо, не тапаємо одного гнома, а потрібно заходити. Я робив так. Прокачав до 10 рівня гнома, перейшов на слідуючого. Знов прокачав до 10 рівня, перейшов на слідуючий. Знов прокачав до 10 рівня, знов пішов в мене слідуючий. І поки я тапав до 10 рівня, я міг купити один або два бізнеса з низів. Тобто не дорогих, а таких доступних, які по ресурсах, які по токенах і по тому всьому вони виходили легкі в доступі. Зараз я оце дотапаю 300 енергії і я вам покажу всіх своїх гномів, які в мене є. В мене вони є відкриті на даний момент майже всі, не вистачає тільки одного. Того, який по сталі гном-мільйонер. Оце він в мене не відкритий. Ну, я не бачу на даний момент, сенсу, щоб його відкривати. І його я не відкривав, тому що там він коштує трошки ресурсів, і з нього ніякої користі не буде. О, бачите, тут в мене чисто йде на пасиві. У мене стоїть, о, плюс 40 дали. Плюс 40 попадається, друзі, не дуже часто густо, а попадається рідко. Тут в мене я його не тапаю, в мене тут стоїть тільки один бізнес відкритий за, що то в нас виходить? Оцей четвертий бізнес в мене, кришталева шахта. І він у мене файно собі фармить. Далі дерев'яний гном, ви бачили. Далі в мене є срібний. Тут я його не тапаю, бізнесу в мене немає. Далі в мене йде сталь, також та сама історія. Але тут є два рівня. Я до другого рівня проклацав і більше не клацав. Далі в мене золотий гном, дуже гарно прокачаний. Але ми маємо що? Ми маємо вибрати весь токен, як ви бачите. І його тапати нема сенсу, бо тому що тільки буде летіти золото і буде летіти монетка. Ця золота, за яку ми можемо купляти ресурси. Друзі, тільки ресурси ми можемо купляти. Золото, срібло, метал і те все остальне. Ми не можемо купляти ні токен, ні емеральд, нічого другого ми не можемо за нього купити. І тут йде в мене ще от є кам'яний. Друзі, хочу звернути вашу увагу на те, що є тільки зі 100 тисяч дві викачаних, вибратих токенів, але справа в тім, я вам показую, дивіться, є от вивести. І бачите, от в мене токен виставлений вже один, точніше вони були 5, 7 і 10, я їх відмінив, збив в один, в мене вийшло 45, і потім знову я поставив 33, і це вже, друзі, скільки? Більше 2 тижнів вони в мене висять і вони не міняються. Так що наразі кам'яного гнома я не чіпаю. І тут оцей мільйонер гном. Теж тут вибрато все, 2 мільйони з 2 мільйонів. Така, друзі, ситуація. Вертаємося на нашого дерев'яного. Протапуємо 200 енергії швиденько. І заходимо, я вам покажу, як брати, значить, робити покупочку ресурсів. Так, тап, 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 тап.
10. Так, все. Наступаємо вверху під вашим ніком. Є цей список того наших ресурсів. І от в нас є, бачите, 120 бистренько. Раз. Хопа. Ордер не найден, вже хтось викупив його. У нас слідуючий, значить, за 398 у нас є монеток. За одну одиницю в нас дерево вийде. Зараз в мене є 300 тисяч, це десь тут можна ставити 100, 200, 300, 600. Беремо 600 і в нас ще залишиться. Але ми не найдено, бачите, вже викупили. 600. Не найдено вже. За 400. Добре, буде 400. 600. Не знайдено. Ого. За 600. Не знайдено. Друзі, потрібно обновитися. І зараз воно покаже новий список. Може, є менше ордера, які стоять як 400 монет. Зараз ми подивимося. От, бачите, 390 є. Ставимо 600. Раз, і купило. І залишилося 71 тисяча. Тут ще можна купити десь 120, 150, 180. Вот, 180 якраз пішло. Друзі, запам'ятали, як це робиться. Друзі, далі в нас є Earn. Забирайте, не забувайте щоденні нагороди. Далі в нас є друзі. Оце ваш список друзів буде. І тут воно показано, в кого скільки тисяч монет на балансі і скільки емеральдів у них є на балансі. Все. Далі в нас тут має бути арена недоступна, зал слави недоступний і мір недоступно. Чекаємо оновлення. У мене тут залишилося ще небагато до максимального бізнесу, який коштує 400 тисяч. І може я встигну. Як не встигну, то вже будемо бачити, як воно буде на рибалці. Друзі, бажаю вам легкого просування по грі, гарних заробітків, профіту і до зустрічі на каналі ALEKS. Всім пока!